Всім привіт! Мене звати Sofi Mishel і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Я знаю, що серед моїх підписників багато одинадцятикласників, які цього року будуть складати ЗНО, і я хочу поділитися своїми порадами, які, якби я почула на початку минулого року, то мій рік був би значно легше. Так, я знаю, що ми цього року писали ен ем те, ви будете писати ЗНО, але все одно поради вони якби підходять як для ЗНО, так і для ен ем те, вони більш для психологічного стану, тому якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною і давайте починати. Перша порада – це не тиснути на себе морально. Я знаю багато людей, які з самого початку року починають панікувати і думати, що вони нічого не встигають, що все, ЗНО – це їхня основна ціль, але це неправильно, бо якщо ви будете постійно, кожну секунду, кожну хвилину думати про ЗНО, ви, по-перше, нічим собі не допоможете, ви просто будете вселяти у себе якийсь стрес і страх, який в кінці року вам абсолютно нічим не допоможе. Ваше життя, по суті, не має ніяк кардинально змінитися цього року. Ви маєте продовжувати жити своїм звичайним життям, займатися своїми хобі, спортом, робити те, що ви робите зазвичай, але просто щодня там дві-три години або годину виділяти на підготовку до ЗНО. Наступний момент – це не використовувати усі можливі ресурси, з яких можна черпати знання, тому що тоді ви будете просто розриватися. Тобто не треба бути підписані на мільйон телеграм-каналів, мільйон ютуб-каналів, там усіх блогерів дивитися, які готують до ЗНО. Оберіть собі якийсь один ресурс, з якого ви будете черпати інформацію, і готуйтеся по ньому. Звісно, окрім там якихось підготовчих курсів або окрім репетиторів. Третя моя порада – це довіритися своєму репетиторові, вчителеві або тій людині, яка веде підготовчі курси, і не розриватися на різні частини. Тобто, якщо ви вже займаєтеся з цим репетитором, то ви маєте бути впевнені в тому, що він хороший, вам з ним комфортно, і ви маєте йому довіряти. Ви маєте розуміти, що ця людина, вона точно професіонал, і вона зможе підготувати вас якнайкраще. І до цього ж пункту я хочу додати, що ви сто відсотків все встигнете пройти. Я знаю, що у багатьох буває, от особливо зараз, тільки на початку, буває паніка, що все, я нічого не встигаю, як мені все встигнути, це треба було вчити всі одинадцять років, а я тільки зараз починаю. Ні, це стандартна програма ЗНО, і до неї можливо підготуватися за рік. Ну, я готувалася, наприклад, за рік. Ви все встигнете, і людина, яка вас готує, вона сто відсотків все розраховує так, щоб ви не тільки встигли все пройти, а ще і в кінці року у вас був час на повтори. Четвертий пункт – це вчити фразеологізми і наголоси із самого початку. Не відкладайте їх на кінець, тому що ви не вивчите їх ні за два тижні, ні за тиждень, ні за три дні. Краще це робити поступово. І взагалі дуже класною ідеєю буде використовувати такі флеш-картки. З однієї сторони ви будете писати, наприклад, фразеологізм, з іншої значення цього фразеологізму. І ви можете гратися так, не знаю, з подругами або з хлопцем. І це дуже-дуже класно допомагає вивчити ці фразеологізми. І з наголосами так само можна робити, або в Quizlet їх заносити. Це дуже класна методика і це дуже допомагає. Я Фразеологізми відклала на кінець, і вже в кінці типу року я дивилася і розуміла, що їх дуже багато, всі я не зможу встигнути вивчити. З фразеологізмами мені пощастило, а от, до речі, в завданні з наголосом я допустилася помилки, і це дуже образливо, тому що ну, це не складне завдання, просто треба їх поступово вчити, вкладати в своїй голові, і дуже класно ще працювати з асоціаціями, типу, там, не знаю, бюлетень упав на пень, наприклад, якось ви можете собі таке влаштувати. П'ятий пункт – це багато читати українською мовою. Це було моєю помилкою, тому що останні півроку до національного мультипредметного тесту я читала виключно англійською мовою, ну тому що мені так цікавіше, мені так більше подобається. Але ж, коли ми читаємо українською, ми запам'ятовуємо, як пишуться правильно слова. І тут працює зорова пам'ять, вона, до речі, майже у всіх добре розвинута. І от коли ви будете далі складати ЗНО, у тих завданнях, де треба знати, як правильно пишуться слова, ви не допуститеся помилок, якщо будете багато читати. Так як цього року планують все ж таки проводити ЗНО, і, по ідеї, має бути ЗНО з англійської мови, то я знаю, що у багатьох є проблеми з аудіюванням, багато хто погано сприймає мову на слух. У мене теж минулого року була така проблема, я не все дочувала, і дуже класно допомагає дивитися серіали в оригіналі. Я це роблю, наприклад, на Нетфліксі, можна вмикати субтитри, але, звісно, англійською мовою, бо українською це не має ніякого сенсу. І дивитися, дивитися ці серіали, і ви будете потрошечку вчитися сприймати мову на слух. І от саме серіали у цьому дуже допомагають. І ще це поєднання якби приємного з корисним, адже ну, серіали це приємно і цікаво. А англійською мовою, якщо їх дивитися, це супер корисно і дійсно допоможе вам при аудіюванні. Також маю сказати, що дуже важливим є відпочинок. Виділіть собі один день на тиждень, коли у вас немає жодного репетитора і ви прям не вчите нічого. От ваш мозок має в цей день відпочивати. І якщо ви будете давати собі право на відпочинок, то в кінці року у вас не буде вигоряння. А якщо постійно займатися цим ЗНО, то вам буде дійсно в кінці року погано. Тому не забувайте про це. Я колись вже казала про це в своєму тіктоці, тоді мені написали, як зробити один день вільним, якщо є ще школа, якщо треба робити тести, репетитори. Треба зробити грамотний розпорядок тижня, розподілити цих репетиторів по днях, і тоді ви зможете легко зробити собі один вихідний. Наприклад, у мене було по два репетитори зазвичай на день, окрім суботи. В суботу у мене була тільки одна англійська, і типу півдня у мене взагалі вільні були. І от якраз в суботу я робила домашнє завдання по школі, там щось таке. А неділя все вільна. Те, що ви складаєте важливі іспити, це не означає, що ви маєте абсолютно постійно думати про ці іспити. Восьмий момент, який би мені допоміг, якби я знала це на початку року, це те, що не треба дуже багато уваги приділяти школі і урокам, тому що вчителі, вони достатньо лояльні і вони розуміють, де у нас акцент в цьому році, і вони не будуть вас сильно валити. Точніше, вони можуть це якби робити протягом року, але в кінці року оцінки будуть виставлятися разом з класним керівником, І тобто вам не будуть виставляти суперпогані оцінки. Так, треба робити там все, що треба, треба здавати, писати контрольні, але супер стресувати через це не треба. Ну да, отримали ви там якусь погану оцінку, це не катастрофа. Ваш атестат все одно буде хороший. Тому що школа теж зацікавлена в тому, щоб її учні добре закінчили школу. Вони взагалі дуже люблять цих золотих медалістів, срібних медалістів. Найбільше в цьому році з мене потребували вчителі фізики та біології, які знали, що я не буду складати їхні предмети, але вони дійсно мені ставили і погані оцінки. Ну, я дійсно не знаю їхні предмети, але я там намагалася щось робити, вони мене валили протягом року. Але в кінці року вони сказали, що типу я розумію, все, все окей, і поставили в ітозі хороші оцінки, тому не хвилюйтеся за це. Дуже-дуже раджу поставити собі ціль, точніше таку певну планку. От з початку року заплануйте, як ви хочете написати ЗНО, от наскільки ви вважаєте це можливо для вас. І я сильно вірю у силу Всесвіту, і от так, як ви заплануєте, так обов'язково буде. Я можу розказати власну історію. На початку минулого року ми з дівчатами обговорювали, як би ми хотіли скласти ЗНО з математики, бо тоді для нас математика була обов'язковою, і ми всі якби не сильно добре її знали. І ми думали, як би нам було добре. Хтось там казав сто п'ятдесят, хтось казав сто вісімдесят, різні були цифри, але я тоді для себе розуміла, що от особисто для мене було б добре написати математику на бал сто сімдесят плюс. Я постійно тримала цей бал у себе в голові, і я розуміла, що от мені треба так, не нижче. І я написала математику на бал сто сімдесят шість, хоча до цього пробники я писала гірше. Тому обов'язково ставте собі планку, і я впевнена, що ви до неї дійдете. Усім серцем не раджу вам готуватися по ось цим популярним підручникам до підготовки до ЗНО, тому що там вся інформація, вона розписана не дуже структуровано і не дуже зрозумілою мовою, а також там в тестах дуже багато помилок. Наприклад, в ось цьому підручнику з історії України дуже багато помилок, ми з репетиторкою прям їх знаходили. Ну, це буде вас збивати з пантелику, тому я раджу, якщо, наприклад, ви готуєтеся самостійно, без репетитора, без якихось курсів, то знайти м, класні конспекти від вчителів, ну, можна знайти в інстаграмі, по відгуках, і готуватися саме по конспектах, тому що там все більш структуровано, простіше все написано і вам буде так легше. А тести варто робити на освіта крапка ю а. Попереджаю, це моя суб'єктивна думка, але досвід показує, що аудіокниги не дуже гарно працюють, адже більшість з нас краще сприймає на зір, ніж на слух. Ну, особисто я, наприклад, так само. І коли я намагалася літературу слухати, якісь там книжки, да, по програмі, то а, потім я дуже швидко їх забувала і не пам'ятала якісь важливі моменти саме для ЗНО. Тому краще прочитати книгу, краще прочитати її, ну нехай в скороченому варіанті, але ви будете бачити її очима, і ось ця зорова пам'ять знову ж таки вас тут врятує. А такі великі твори, як, наприклад, «Місто», «Тигролови», які будуть обов'язково на ЗНО з української літератури, їх взагалі варто прочитати повністю. Ну і ви не пошкодуєте, це дійсно дуже-дуже цікаві твори. Я читала якраз повністю «Місто» і «Тигролови». «Тигролови» – це тепер, напевно, моя взагалі найулюбленіша книга з української літератури. І от в таких великих книжках у них важливо знати якісь такі невеликі і нам здавалося б неважливі моменти, але на них вас будуть ловити. Ну і остання моя порада – це робити багато тестів з сайту освіта крапка ю а. Цього року на ен ем те взагалі потраплялися завдання ну прям один в один, і дуже ймовірно, що наступного року буде так само, тому краще їх робити багато-багато, навіть якщо не будуть потраплятися один в один, тим не менше ви наб'єте руку і будете вже знати цю схему, як їх швидко і правильно робити. Ну і наостанок хочу сказати, щоб ви не хвилювалися, тому що ви сто відсотків складете, адже всі до вас складали, всі вступили туди, куди хотіли, і ви обов'язково складете і вступите. Тому не грузіть себе і не тисніть на себе морально, у вас обов'язково все буде добре. Так, звісно, треба викладатися сповна, треба робити все, що від вас залежить, але постійно на себе морально не тиснути. І я в вас вірю, у вас сто відсотків все буде добре, у вас ще є дуже багато часу на підготовку. І ще одна моя така прям додаткова порада – це налаштувати себе на те, що вам цікаво це все вчити. От отримувати реально кайф і задоволення від цього процесу. Я дійсно кайфувала минулого року від підготовки. Ну да, мені пощастило з репетиторами, вони у мене були класні, але мені дійсно дуже-дуже подобалось вчитися. Я розуміла, що це, ну, такі предмети, які, по-перше, мені цікаві, які корисні будуть в житті. Тому от як ви себе налаштуєте, так ваш рік і пройде. Я дуже в вас вірю і я бажаю вам класного цього року, я бажаю вам класно скласти ЗНО. І я в вас вірю. Дякую, що були зі мною до кінця. З вами була я, Sofi Mishel, і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!